Зверніть увагу на розміщення турнікета усієї групи. Він розміщений в одному місці, так, щоб ми могли достати як правою, так і лівою рукою. І у випадку надання допомоги комусь ми знали чітко, де він знаходиться. Зараз група зайняла сектори для того, щоб забезпечити свою безпеку на 360 градусів. Під час руху вони будуть зберігатися. Ні в якому разі не намагайтесь допомогти вашому пораненому, поки вогонь противника не придушений. Знайдіть укриття та відкрийте вогонь у відповідь. Після цього встановіть контакт з вашим пораненим. Ти мене чуєш? Ти можеш надати собі допомогу? Ти можеш рухатись в укриття? Постійно координуйте своїм пораненим та давайте йому вказівки, куди йому рухатись. Людина може бути дезорієнтована через втрату крові та не розуміти, де вона знаходиться.
Ай, нога! Вытяни меня отсюда!
Пацаны, башка мутнеет. Альфа, обход! Право прикривай!
Як тільки ми перемістилися в укриття, відразу заберіть зброю вашого пораненого та засоби зв'язку. Перевірте його стан свідомості та наявність пульсу на сонній артерії. Перевірте турнікет, який він накладав собі в фазі допомоги під вогнем. Якщо це потрібно, докрутіть турнікет або накладіть ще один поруч з ним. Якщо бачимо, що цей турнікет ефективний, записуємо час. Далі візуально огляньте свого пораненого на наявність кровотеч, які ви можете чітко побачити. Окей, якщо бачите кров на одязі, розріжте одяг, для того, щоб чітко оцінити і зрозуміти, що це за поранення. І так, ми оглянули нашу кінцівку і виявили, що в нас лише одне поранення. Воно знаходиться нижче, тому ми використаємо обдуманий турнікет і накладемо його 5-8 см вище поранення. Головне пам'ятати, що турнікети забороняється накладати на суглоби. Після цього проведіть швидкий огляд на наявність інших масивних кровотеч. Найбільше нас цікавлять вузлові кровотечі. Це кровотечі з ділянок, де руки, голова та ноги кріпляться з тулубом. Одягніть рукавички, які знаходяться в аптечці нашого пораненого, та проведіть швидкий огляд. Ваше головне завдання в тому, щоб пальчики торкалися один одного і притискувати одяг. Зайва частина турнікета залишилась, зафіксуйте її для того, щоб уникнути попускання турнікета під час евакуації. Також вкажіть час турнікета. Після того, як оглянули все вузлових з'єднань, огляньте кінцівки, повністю огляньте руки. Як тільки ми провели швидкий огляд на наявність інших масивних кровотеч і усунули всі кровотечі, які були знайдені, перейдіть до етапу A алгоритму Марч. Перше, що ми робимо, це оглядаємо каску на наявність будь-яких пошкоджень. Після цього оглядаємо ротову порожнину на наявність посторонніх предметів. Пропальпуйте шию та переконайтеся в тому, що вона ціла. Після цього, якщо каска вам заважає, можете її зняти. Запрокиньте голову вашому пораненому та виконайте прийом виведення щелепи. Перевірте дихання пораненого методом «чую, бачу, відчуваю». Переконайтесь в тому, що він може дихати самостійно. Так як наш поранений без свідомості, це прямий показ до використання назофарингеального повітропроводу. Перед тим, як відкривати повітропровід, заміряйте його. Переконайтесь в тому, що він підходить вашому пораненому. Після цього огляньте обличчя пораненого на наявність синців, посиніння за вухами, витікання безбарвної рідини з носа чи вух. Також ще не наявна видима мозкова речовина. Це буде протипоказом до постановки назофарингеального повітропроводу. Коли переконались в тому, що він підходить, використайте лубрикант, який зазвичай міститься з назофарингеальним повітропроводом в комплект. Видавіть його на тильну сторону руки для того, щоб ваші руки як можна довше зберігалися сухими, і це не буде заважати вам встановлювати його. При умові, що у вас не буде лубриканту, можна використати слину пораненого. Запрокиньте голову пораненого, зробіть йому ніс п'ятачком Та зрізом до перегородки носа встаньте назофарингеальний повітропровід в праву ноздрю. Після того, як встановили назофарингеальний повітропровід, переконайтеся в тому, що він працює. Також методом чую, бачу, відчуваю, перевірили його дихання. НФП забезпечило йому прохідність верхніх дихальних шляхів, наш поранений може дихати. Зараз ми повинні зафіксувати його, і ми впевнені в тому, що він буде дихати самостійно. Командир, над нами завелася пташка. Окей, скоріш за все, зараз ми будемо звідси переміщатись, тому ми одягаємо каску нашому пораненому назад на голову, для того, щоб як можна більше його забезпечити. Також, так як ми збираємося вже тікати, ми перерозподіляємо майно нашого пораненого для того, щоб швидко покинути небезпечне місце.
Ложим. Раз, два, три.
Браво, браво, я Альфа. Маємо один тяжкий 300.
Окей, ми з вами прибули в безпечне місце, і перше, що ми маємо зробити, це оглянути всі попередні маніпуляції, які ми робили з нашим пораненим. Перевірити, чи його турнікети досі достатньо тугі. Після цього перевіряємо, чи наш назофарингеальний повітропровід досі працює. При умові, що у нас все круто, переходимо до етапу R алгоритму марш. Перше, що нам потрібно зробити, це звільнити грудну клітину від одягу. Ви можете розстібнути одяг, якщо це можливо, або зрізати його. Все, як ми звільнили грудну клітину від одягу, розтягуючими рухами оглядаємо її. При умові, що ми побачили якесь поранення, закриваємо його тильною стороною руки.
Носілки достаньте в мене.
Окей, перед переворотом пораненого перевіряємо його таз на цілісність та перевертаємо його в стабільне бокове положення. В цей момент помічник може розстелити наші ноші та термоковдру, якщо вона є. Окей, як тільки ми перевернули нашого пораненого, огляньте його спину. Якщо одяг вам заважає, можете просто зрізати його.
Так само розтягуючими рухами оглядаємо повністю всю спину. Як тільки знайшли будь-яке пошкодження, закриваємо тильною стороною руки та використовуємо оклюзійну наліпку. Перш за все, якщо є в комплекті з наліпкою серветка, протріть шкіру пораненого для того, щоб звільнити максимально від крові. Якщо немає, використайте свій рукав. Наклеївши наліпку, переконайтеся в тому, що вона герметична і ніде не відстає. Також не пропускає повітря. Повністю її розгладьте та продовжте огляд. Також з пораненнями працюємо завжди так, як з проникаючими, і працюємо в порядку їх знаходження. Перевернувши пораненого, знову ж таки переоцініть раніше проведені маніпуляції. Після того, як впевнились, що все досі працює, порахуйте кількість подихів нашого пораненого. Окей, як впевнились в тому, що кількість подихів в межах норми, переходьте до етапу циркуляції вашого алгоритму марш. Також під час цього етапу ми можемо вже заповнювати карточку пораненого. Наш медик може попросити помічника це робити, сам буде продовжувати надавати допомогу. Перш за все, на етапі циркуляції ми повинні перевірити пульс нашого пораненого. Далі, якщо у нас є час, ми можемо зробити повний огляд і також закрити всі відкриті поранення, які у нас залишились. А саме накласти тиснучі пов'язки на всі відкриті поранення. Якщо є час, накладаємо пов'язки на всі відкриті поранення, для того, щоб туди не заносити більше бруду. Також карточку пораненого вкладаємо йому або в карман, або якщо у вас в термоношах є місце під нею, вставляємо її туди.
Плюс 3.
Тримайте карточку пораненого, в нього три кульових поранення, поранення правої лівої ноги та проникаюче поранення грудної клітини. Накладали турнікети типу КЕТ 12,45, перший турнікет був 12,42. Показники по пульсу, в принципі, карточка пораненого заповнена. Також використовували назофарингеальний повітропровід та оклюзійну наліпку.
Внутрівенного доступу не було, медикаментозних не получав.
Ні, не встановлювали.